Історично склалося, що люди здавна покладали високі надії на сили природи, неба, ототожнюючи їх з богами. Вони довіряли своє життя зіркам та іншим небесним тілам. Для тих часів, коли не було розвиненої науки, знань та досліджень, всі явища здавалися таємничими та незрозумілими. Наприклад, затемнення сонця, блискавка чи грім могли викликати страх та подив. З покоління в покоління люди прагнули знайти логічне пояснення цим всім явищам. Тож магічне мислення стало ледь не єдиним способом пояснювати собі все, що відбувається, та заповнювати прогалини знань прикметами чи народними повір'ями. Таким чином, магічне мислення допомогло впоратися з усім невідомим. Урожай поганий — боги розгнівалися. Сіли на кутку стола, наворочили собі погану жіночу долю. Все це століттями створювало ілюзію контролю над природою, долею та вдачею. Мовляв, слідуючи цим ритуалам та уникаючи пасток, ти будеш мати успіх.